Збірна Іспанії – чемпіон Євро дві тисячі двадцять чотири. Луїс де ла Фуенте та його підопічні здобули абсолютний максимум на цьому турнірі. Рознесли групу, перемогли босів у плей-офф та подолали прагматичну і зіркову Англію у фіналі. Джорджо К'єліні передав трофей тим, хто на це більше заслуговував. Заслужені чемпіони. Друзі, привіт! Чемпіонат Європи закінчився, і ми нині говоримо про головний матч, про фінал. Тож зібрали все цікаве, що тільки є, з усіх щілин викопували інформацію, круті відоси, круті емоції, аби вам то було цікаво дивитися. Партнер проекту Favbet, давайте стартувати. Я не можу бути щасливішим, ми справжня команда, чемпіони Європи. Я пишаюся гравцями все більше з кожним днем. Я дякую за підтримку з усіх куточків Іспанії. Вони, тобто футболісти, найкращі в світі. Я казав це раніше і залишаюся при своїй думці. Але ми можемо ставати кращими. І не можна не погодитись зі словами коуча збірної Іспанії. Ця перемога – це дуже потужно і на сто відсотків заслужено. Давайте ж розберемось, як проходив цей матч і завдяки чому у фіналі іспанцям вдалося переломити прагматичну Англію Саутгейта. Стартові склади майже не здивували. В Іспанії усі найсильніші з врахуванням повернень і втрат, а в Англії Гарет Саутгейт здивував тим, що випустив в основі зліва Люка Шоу, а не Кірана Тріп'єра. В першому таймі було не так багато гольових моментів, однак достатньо контактів, які вартують уваги. Як в'їзд Кайла Уокера, випадковий, звісно, у Луїса де ла Фуенте, а можливо і не випадковий, хотів так ментально зламати Іспанію, але не вийшло, бо далі іспанці самі почали ламати. Наприклад, на тридцятій хвилині Дані Ольмо шипами влетів у ногу Деклану Райсу, за що отримав лише жовту картку, а можливо вилучення би повністю все змінило. Втім, як є. А до цього Гаррі Кейн влетів в Ольмо, за що теж отримав жовту. Обмінялись, скажімо так, люб'язностями. На тридцять п'ятій хвилині в арбітра іспанці навіть просили пенальті через те, що Райс двома руками тримав Ляпорта, а вже потім тільки почались моменти. Рахунок же відкрила Іспанія на сорок сьомій хвилині зусиллями своїх головних героїв. Ламіне Ямаль опинився з м'ячем у штрафному, побачив зліва вільного Ніко Уільямса, віддав, а той не схибив. Той став другим наймолодшим автором голів на Євро та ем ві пі цього матчу за версією УЄФА. Дані Ольмо при цьому ледь не подвоїв перевагу майже одразу, але м'яч полетів трохи повз. Невдовзі мав нагоду оформити дубль з дальнього удару і Вільямс, але теж трохи повз. А Англія, власне, де? Виникло у мене питання, втім, там своїх геніїв вистачає, і на сімдесят четвертій Палмер зрівняв рахунок, отримав м'яч за межами штрафного і влучно пробив здалеку. Але на вісімдесят шостій Іспанія все ж вийшла уперед знову. Мікель Оярсабаль опинився на ударній позиції, виштовхнув ногу і переправив м'яч у ворота. Гол відбувся з передачі Кукурельї, який вже потім, після матчу, буде привітики Гаррі Невілу слати за різні фразочки на адресу Куку. І хочете сперечайтесь, хочете не сперечайтесь, але цей гол мені нагадав момент у фіналі минулого чемпіонату світу, але там трішки інакше було. Там е, Мартінес все-таки відбив, а тут... А тут відбити не вдалося. І в підсумку рахунок два один, перемога збірної Іспанії. Іспанія виграла чемпіонат Європи вчетверте в історії. Це рекорд турніру. До цього вони ділили його з Німеччиною по три. It's not coming home виходить. Ну і а вже ж після фінального свистка емоції були полярно різними. Я вважаю, що збірна Іспанії була найкращою командою на турнірі. Ми не дуже добре контролювали м'яч, мені справді шкода всіх, гравці були неймовірними. Я також пишаюся тим, що вони зробили. Нам просто не вистачило зовсім трохи. У нас був хороший момент, щоб зрівняти рахунок у кінцівці. Я не впевнений, що протягом е, всього матчу ми зробили достатньо для перемоги. Я думаю, що в тому, що ми опинилися у фіналі, величезна заслуга гравців. І ясна річ, Гарту Саутгейту вже прогнозують звільнення. Він перший коуч в історії Євро, який двічі поспіль програв фінал. Але, як на мене, ситуація виходить досить неоднозначна. З однієї сторони, вони двічі дійшли до фіналу, а з іншої не взяли. Але, в принципі, у Англії зараз вкрай потужне покоління, і лише одне питання, чи будуть трофеї. Пишіть, друзі, що думаєте. Коротше, англійцям знову немає що <laughs> посилкою відсилати додому, будуть їхати з порожніми руками. До речі, про посилки. Друзі, знаєте, що я люблю більше всього на світі? Посилки. Першими, хто побачите, будете ви. Ой, який красень! Ай! Такий же щасливий, як я, коли побачив, що Ворскла вийшла до фіналу Кубку України. Це ігровий ноутбук Gigabyte джі шість ікс дві тисячі двадцять четвертого року. Він входить в лінійку більш доступних моделей від компанії. Цей ноутбук оснащений шістнадцятидюймовим ай пі ес-дисплеєм, частота оновлення сто шістдесят п'ять герц, процесор Intel Core сьомого покоління та відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок шістдесят та охолодження WindForce. І знову ж таки не забувайте про сенсаційного помічника у вигляді о лед монітора Gigabyte Aorus еф о тридцять два ю два. Ідеальна колаба для геймінга та якісної роботи. Детальніше ознайомитись з цим ноутбуком і монітором ви можете за посиланням в закріпленому коментарі.
Гайда.
І вже ж ми далі йдемо по емоціям. Букайо Сако плакав, Кобі Мейну був просто розбитим, важко навіть описати цей е, спектр емоцій. Фани збірної Англії в соціальних мережах висловили конкретне незадоволення після цієї поразки. Вони ці незадоволення адресували арбітру, який компенсував, на їхню думку, е, занадто мало. Беллінгем розносив коробки, підтримував своїх хлопців, вибачався перед фанатами. Як завжди, англієць всі поєдинки провів на дуже високому рівні. До нього, напевне, і не має бути питань, як і до левової частини британців. Щодо Джуда, то і цей фінал він провів шалено. Зокрема, щура прокинув Родрі в одному з епізодів, одному з найкращих, до речі, опорників світу, який отримав травму в одному з епізодів цього матчу і покинув поле, втім потім все ж його було визнано найкращим гравцем цілого турніру. А що, власне, іспанці? Вони, ясна річ, на куражі. Ямаль запалював в роздягальні з партнером по команді. Найкращий молодий гравець турніру сказав дуже просто і лаконічно про цю перемогу. Він сказав, що це мрія, і зробив пару світлин зі своєю дівчиною. Дані Карвахаль запустив новий мем, витерши сльозки англійцям під час матчу. Потім в підсумку він і Мората самі порюмсали від перемоги, і вже ж Дані шалено порадів разом з фанатами цій перемозі. Словом, неймовірні емоції, емоції, які важко описати словами. І тут я хочу привести коментар Сергія Лук'яненка. Дуже він мені запав в душу і дуже круто він описує цей матч і цю перемогу іспанців, яку особисто я не чекав. Ви пам'ятаєте, що на початку Євро я казав, що цій збірній Іспанії з таким футболом нічого не світить. В підсумку вони виграли турнір. І це новий мем, друзі. Якщо ви хочете, щоб ваша команда щось виграла, просто попросіть мене, щоб я сказав, що вона нічого не виграє. Станеться навпаки. Я дуже скептично ставився до Англії на цьому євро, але під час фіналу вона змусила себе поважати, принаймні мене. Тому їх навіть трохи шкода. Але Іспанія – це кров з молоком. Мені загалом подобається їхній стиль, можна сказати, я навіть за них вболіваю. І приємно, що вона виграла цей турнір. Пройшла надскладну сітку, здолала усіх босів, показала і футбол, і характер. Вона геть не була фаворитом, але знову нагадала нам, за що ми полюбили футбол. За те, що тут можливо все. Команда без зірок стала найбільшою і найяскравішою зіркою усієї Європи. Браво! Євро закінчилось і перемогла команда, перемоги якої чекала, як мені здається, більшість. Футбол, який ми любимо.